Вітаю! У попередньому модулі ми дізналися про те, чому потрібно впроваджувати гендерно орієнтоване врядування та забезпечувати гендерну рівність на місцевому рівні. У цьому модулі ми поговоримо про гендерний підхід та розглянемо, як його можна впровадити у діяльність органів місцевого самоврядування. Розпочнімо з терміну гендерний підхід, або, як його інакше називають, гендерний мейнстримінг або комплексний гендерний підхід. За офіційним визначенням Ради Європи, гендерний підхід – це оцінювання наслідків, що виникають для жінок та чоловіків від будь-яких запланованих дій. Це може бути, зокрема, зміна законодавства, політичного курсу або програм. А от в інструкції щодо інтеграції гендерних підходів під час розроблення нормативно-правових актів йдеться, що гендерний підхід передбачає стратегію, яка враховує інтереси і досвід жінок і чоловіків в процесах управління. Зокрема, у плануванні, реалізації, моніторингу та оцінюванні політик і програм в політичній, економічній, культурній і соціальних сферах. Мета такої стратегії – щоб жінки і чоловіки отримували рівні блага. Поговоримо тепер, як забезпечити наскрізність застосування гендерного підходу в роботі органів місцевого самоврядування. Тут варто подивитися на діяльність органу місцевого самоврядування як на взаємозв'язок управління та адміністрування. Такий взаємозв'язок передбачає, що, по-перше, гендерні питання мають враховувати в управлінських рішеннях на всіх етапах управлінського циклу. Коли гендерний підхід впровадять в управлінську діяльність, послуги в громаді стануть гендерно чутливими. Створення дитячої кімнати у приміщенні ЦНАПу – одна з таких послуг. А по-друге, гендерні питання закріплять в нормативно-правових актах, політиках, процедурах діяльності відповідних структурних підрозділів. Після цього можуть ухвалити гендерно чутливі політики, процедури чи регламенти. Наприклад, до колективних договорів та угод можуть внести положення, що забезпечать рівні права та можливості жінок і чоловіків у трудових відносинах. Важлива передумова впровадження гендерного підходу в роботі органів місцевого самоврядування – наявність команди людей, яка прагне змін та готова під іншим кутом поглянути на звичні підходи до роботи. Тому для ефективної роботи команди потрібна ретельна підготовка. Так, працівники та працівниці органу місцевого самоврядування, які планують застосовувати гендерний підхід, мають, по-перше, знати чинну нормативну та законодавчу базу, зокрема те, які повноваження є в органу місцевого самоврядування щодо впровадження гендерної політики. По-друге, повинні розумітися в гендерних питаннях. Наприклад, знати, які є проблеми в жінок та чоловіків, чи у яких сферах є найбільші гендерні розриви.
І, звісно, мати статистичні дані та іншу інформацію щодо становища жінок та чоловіків в певній сфері громади. Щоб ефективно провадити гендерний підхід, також важливо постійно навчати гендерних питань посадових осіб, депутатів, представників та представниць, надавачів послуг та інших зацікавлених сторін. Важливо, щоб кількість жінок та чоловіків, які долучені до ухвалення рішень, була паритетною. Це стосується, наприклад, керівництва громади чи депутатського корпусу. Зверніть увагу, що врахування гендерного підходу у роботі органів місцевого самоврядування має чимало переваг, як для посадових осіб, так і мешканців громади. І про них я зараз розповім. Насамперед, завдяки застосуванню гендерного підходу представники органів місцевого самоврядування чітко розуміють потреби та інтереси цільової групи – жінок і чоловіків, отримувачів послуг. Вони мають змогу виявити бар'єри, які заважають скористатися благами, створеними в громаді. Такими бар'єрами можуть бути незручний графік руху громадського транспорту або відсутність актуальної інформації на сайті громади. Коли враховують гендерний підхід, зокрема в організації робочого простору, тоді й самі працівники та працівниці місцевої ради отримують гідні та безпечні умови праці. Тому для них варто створювати умови, в яких вони можуть поєднувати професійні та сімейні обов'язки. Якщо в організації або установі працюють молоді батьки, у яких є малолітні діти, їм доречно дати змогу працювати за гнучким графіком. Це позитивно вплине на комфорт працівників, підвищить їхню продуктивність та створить позитивний клімат в організації. Ще одна перевага врахування гендерного підходу у тому, що мешканці та мешканки громади стають більше залученими до процесу ухвалення рішень. Також підвищується якість та адресність послуг, які вони отримують. І як наслідок, мешканці отримують умови, в яких їм комфортно та безпечно жити в громаді. Саме тому гендерний підхід корисний всім – і владі, і громаді. Завдяки йому можна сфокусувати увагу на потребах конкретної групи жінок та чоловіків, зробити діяльність органів місцевого самоврядування відкритою та долучити містян до процесу управління. А про те, як застосувати гендерний підхід на різних етапах управлінського циклу, ми поговоримо у наступних відео. До зустрічі!